Якби у вас була така можливість створити новий маршрут громадського транспорту, звідки і куди б він ходив?
Щоб більше до, до сімсотки ходив в вечірні часи. Ну, усі маршрути, ті, що, ті, що йдуть по маршруту, щоб ходили більше, бо другий раз вечором не виїдеш звідси.
Да, який, мабуть, вів би а, з центру до Героїв Дніпра, де Річпорт, Пірс, ось не вистачає такого маршруту. Того, що їздить тридцять шостий, він з центру, ну, в принципі, добре підходить. Або ж двадцятка по Героїв Дніпра там їде. А, наприклад, з Любави, якщо їхати, то дуже незручно добиратись. Ну, одинадцятий і то ні, не в ту сторону.
А двадцять перший же є.
двадцять перший є.
Звідси до, якраз таки до...
А, так, окей, а якщо далі, ніж Любава, то не сяде вже на двадцять перший, того що він тут і повертає і виїжджає вже понизу.
Вам було...
Ні, я не знаю, я просто на машині куди треба поїхала. Я не знаю, що треба людям.
Ну, я в район Максима Залізняка, здається, їздила, там таке проблемне <laughs> місце. Заїхати і виїхати звідти. На південно-західний важко добиратися. І там завжди такий транспорт трошки застарілий. Там треба модернізувати трошечки.
Ну, я б хотіла, щоб більше всього транспорту їхало оця по Митниці. Бо там, наприклад, з е, поліклініки другої, та що біля базару Шевченко, їде лише один автобус. Це, ну, мабуть, все.
Ну, я сам проживаю в Вершинці і в вихідні дні трішки проблематично добиратись до роботи, тому що один маршрут ходить. Ну, хотілося б хоча б, щоб два ходило.
Я думаю, з того місця, де я живу, з вулиці Петра Дорошенка, може до... Може десь до його западної частини, але щоб він повертав по тій вулиці, а там трохи далі, як начебто до Ес Пе їде звідти, але щоб він повертав туди і об'їжджав з іншого боку.
Ні, рідко дуже. Останній раз, мабуть, пару місяців тому. Місяці три.
Користувались?
Черкаси маленькі, їх швидко обійти. То я думаю, що е, мені це не, не дуже потрібно.
Дивіться, мені, е, мабуть, не вистачає по е, вулиці Надпільній, от так, щоб дійсно можна було доїжджати, ну, наприклад, десь, ну, не тільки тридцять шостим, а якимись іншими маршрутами е, з'єднати інші частини. Ну, там, де не тридцять шостий, от щось інше з'єднати від вулиці Надпільної. Дуже такий Великий мікрорайон е, будується Графський, е, звідти виїхати, ну, чимось варто. Мож, можливо, це з'єднати залізничний вокзал і далі от пішли на, ну, от в бік аеропорту, можливо, так. От. Ну і з центром, в принципі, тридцять шостий зв'язує. Але він в один бік, а в зворотній бік щось подібне, те, щоб було, теж було б зручно.